Нацизм – ідеологія, яка спричинила найстрашніші події у європейській історії, призвела до мільйонів смертей і величезних руйнувань. Найбільшою трагедією, спричиненою нацизмом, був Голокост. Це був систематичний геноцид євреїв та інших меншин, у результаті якого загинуло приблизно 6 мільйонів невинних життів. Саме ця страшна трагедія нагадує нам про потребу запобігати подібним жахливим подіям у майбутньому. І так, 28 липня 1914 року, після вбивства спадкоємця австрійського престолу Франца Фердинанда, розпочалася Перша світова війна. А вже у жовтні Гітлера було відправлено до Бельгії, де він служив протягом усього конфлікту і отримав дві нагороди за хоробрість, зокрема рідкісний залізний хрест першого класу, який він носив до кінця свого життя. Під час війни майбутнього диктатора двічі поранили. Спочатку в ногу під час битви на Сомі у 1916 році, а потім він тимчасово осліп під час британської газової атаки поблизу Іпра у 1918 році. Місяць по тому він вже одужував в лікарні, коли настала вість про перемир'я та поразку Німеччини в Першій світовій війні. Подібно до багатьох німців, Гітлер прийшов до висновку, що руйнівну поразку країни слід віддати не союзникам, а недостатньо патріотично налаштованим зрадникам всередині Німеччини. Тому цей міф став основою для піднесення Гітлера після війни та пізніше сприяв падінню Веймарської республіки. Отже, ветеран армії Адольф Гітлер був розчарований поразкою своєї країни, яка привела її в економічну депресію та політичну нестабільність. І тому він у 1919 році приєднався до молодої політичної організації під назвою Німецька робітнича партія. Незабаром Гітлер став харизматичним публічним оратором і привертав нових учасників своєю креативністю на промовах. У своїх виступах він звинувачував євреїв і марксистів у проблемах Німеччини, а також пропагував крайній націоналізм і ідею арійської раси панів. У липні 21-го року він очолив організацію, яка тоді була перейменована в Націонал-соціалістичну німецьку робітничу партію, або скорочено нацистську. Протягом 20-х років Гітлер виголошував промови, у яких заявляв, що безробіття, нестримна інфляція, голод і економічна стагнація в післявоєнній Німеччині не минуть, поки не відбудеться повна революція у житті країни. За його переконанням, більшість проблем можна було б вирішити, якщо вигнати комуністів і євреїв з нації. Його запальні промови вели до збільшення прихильності до нацистської партії, особливо серед молодих та економічно знедолених німців.
У 23-му році Гітлер і його прихильники спробували організувати пивний путч у Мюнхені, спрямований на захоплення влади в Баварії, землі на півдні Німеччини. І все-таки він сподівався, що цей захід спричинить більшу революцію проти дієвого уряду. Проте пивний путч завершився невдачею, а Гітлера було визнано винним у державній зраді та засуджено до 5 років. Проте він вже менше ніж через рік був звільнений з ув'язнення. Ця невдача вказує на те, що в той час нацистська партія ще не мала достатньої сили і підтримки для успішного захоплення влади. Також під час свого ув'язнення Гітлер написав перший том своєї політичної автобіографії «Майн Кампф», або в перекладі «Моя боротьба», де виклав свої ідеї та погляди на політику та соціальні питання. До речі, завдяки своїй книзі «Майн Кампф» Гітлер став мільйонером. Цю книгу називали Біблією нацистської партії, і вона допомагала йому заробити значні кошти. З 33 по 45 роки безкоштовні примірники цієї книги видавалися кожній молодій німецькій парі, що створило поширення і вплив ідей нацизму серед населення. Проте після завершення Другої світової війни видання «Майн Кампф» в Німеччині стало незаконним. Книга була вилучена з обігу, а її поширення обмежувалося. Отже, розголос, який супроводив пивний путч та подальший суд над Гітлером, перетворив його в національну фігуру. Після звільнення з в'язниці він активно працював над відновленням нацистської партії та намагався отримати владу на цей раз вже через виборчий процес. У 29-му році Німецька Веймарська республіка переживала серйозну економічну кризу та безробіття. Нацисти використали цю ситуацію, критикуючи правлячий уряд, і почали набирати популярність. На виборах у липні 32-го року вони завоювали 230 із 608 місць у німецькому парламенті. А вже у січні 33-го року Гітлер був призначений канцлером Німеччини, і його нацистський уряд швидко отримав контроль над усіма аспектами німецького життя. За його правління всі інші політичні партії були заборонені. Нацисти відразу же створили в Німеччині концтабір Дахау для утримання політичних в'язнів. Проте з часом Дахау перетворилося на табір смерті, де незліченні тисячі євреїв померли від недоїдання, хвороб та надмірної праці або були страчені. Крім євреїв, серед в'язнів табору були члени інших груп, які Гітлер вважав непридатними для нової Німеччини, включаючи художників, інтелектуалів, ромів, фізично та розумово неповносправних. Після приходу до влади Гітлер активно вплинув на зовнішню політику нацистської Німеччини з метою скасування Версальського договору та відновлення позиції країни в світі.
Він заперечував нову карту Європи, створену цим договором, та стверджував, що вона не дає Німеччині, найбільшій густонаселеній державі Європи, життєвого простору для її зростаючого населення. Він стверджував, що Версальський договір відокремив німців від інших німців, створивши такі нові післявоєнні держави, як Австрія та Чехословаччина, де проживало багато німців. З середини 30-х років і до кінця десятиріччя Гітлер послідовно підривав післявоєнний міжнародний порядок. У 33-му році він вивів Німеччину з Ліги націй, відновив німецькі збройні сили понад межі, визначені Версальським договором. У 36-му році він окупував Рейнську область Німеччини, а у 38-му році анексував Австрію та Судетську область у Чехословаччині. Але коли нацистська Німеччина напала на Польщу, Велика Британія та Франція виступили на стороні Польщі і оголосили війну Німеччини. Таким чином, 6 років зовнішньої політики нацистської партії призвели до виникнення Другої світової війни. Після завоювання Польщі Гітлер спрямував свою увагу на розгром Великої Британії та Франції. Поступово нацистська партія уклала союзи з Японією та Італією в пакті 1940 року і дотримувалась нацистсько-радянського пакту про ненапад 1939 року з Радянським Союзом до 1941 року, до того моменту, коли Німеччина почала масове блискавичне вторгнення в Радянський Союз. У безжалісних битвах, що наступили, нацистські війська намагалися реалізувати свою давню мету – розгромити головну комуністичну державу світу. Після вступу Сполучених Штатів у війну в 1941 році Німеччина опинилася в ситуації, коли велася війна в Північній Африці, Італії, Франції, на Балканах і проти Радянського Союзу. Якщо на початку війни 39-го року Гітлер і його нацистська партія боролися за домінування в Європі, то через 5 років вони боролися за власне виживання. І саме під час війни антиєврейські кампанії нацистів набули масштабу і жорстокості. Під час вторгнення та окупації Польщі німецькі війська розстріляли тисячі польських євреїв, ув'язнили багатьох у гетто, де вони помирали від голоду, а інших направляли до таборів смерті в різних частинах Польщі, де вони або були негайно вбиті, або примушувалися до рабської праці. На Ванзейській конференції біля Берліна на початку 42-го року нацистська партія прийняла рішення щодо останнього етапу єврейської проблеми і розробила плани систематичного вбивства всіх євреїв під час Голокосту.
У 42 і 43 роках євреїв із західних окупованих країн, включаючи Францію та Бельгію, було депортовано тисячами до таборів смерті, які розміщувалися по всій Європі. Також нацистські ескадрони смерті розстріляли десятки тисяч євреїв у західних областях Радянського Союзу. У Польщі величезні табори смерті, такі як Аушвіц, працювали з безжальною ефективністю. Вбивства євреїв, комуністів, політичних в'язнів та інших людей на окупованих німцями територіях припинилися лише в останні місяці війни, коли німецькі війська відступали до Берліна. До того моменту, коли Гітлер скоїв самогубство в квітні 45-го року, було вбито приблизно 6 мільйонів євреїв. Після завершення війни в 45-му році союзники окупували Німеччину, оголосили нацистську партію незаконною і почали процес очищення її впливу з усіх сфер німецького життя. Партійний прапор зі свастикою став символом зла в сучасній післявоєнній культурі. Хоча Гітлер скоїв самогубство і його не вдалося притягнути до відповідальності перед судом, багато нацистських чиновників були засуджені за військові злочини на Нюрнберзькому процесі з 45 по 49 роки. Отже, нацистський режим став важливим уроком для світу про наслідки нетерпимості, ідеологічного фанатизму та злочинів проти людяності. Підписуйся на наш канал, де час завмирає, а історія оживає.